Цей автомобіль, мабуть, найбільш незвичайна, брутальна та маловідома серійна модель Land Rover. Як виник такий дивний позашляховик? Чому приватні особи не могли придбати цей автомобіль новим? Та як він пов'язаний з оригінальним фільмом «Суддя Дредд»? З вами канал Авто Ера, і це розповідь про Land Rover 101 Forward Control. Історія почалася наприкінці 60-х, коли британська армія вирішила, що їм потрібен новий легкий артилерійський тягач. Старі Austin Champ та звичайні Land Rover вже не справлялися. Армії потрібна була машина, яка могла б тягнути 105-мм легку гармату, вести екіпаж 6-8 осіб і боєприпаси. Звучить просто, але диявол, як завжди, у деталях. Машина у першу чергу призначалася для різних британських десантників, тому мала бути компактною та придатною для транспортування гелікоптерами чи транспортними літаками королівських повітряних сил. Саме це обмеження й зробило 101-й таким особливим. Роботу над проектом почали у 67-му році. Спочатку зробили прототип з коротким капотом. Але потім, щоб вкластися у технічні вимоги військових, інженери Land Rover вирішили використати компонування, коли водій та пасажир сидять прямо над передньою віссю. Двигун розташували під кабіною та трохи позаду неї. Така схема дозволила максимально використати простір всередині при загальній довжині авто всього у 3,66 метри, що було критично важливо для транспортування військовим літаком. Саме тому у цієї моделі немає капоту. Ці автомобілі мали не просто тягти гармати та боєприпаси. Вони створювалися для десантування з повітря. Для цього було розроблено ось такий контейнер. У нього поміщався автомобіль, а також гармата. Контейнер підвішували до гелікоптера або ж десантували на парашуті з літака. На відміну від безкапотних версій Land Rover другої серії, які були побудовані майже на стандартних шасі, Land Rover 101 був більш унікальною розробкою. 101-й Land Rover мав масивні рамне шасі, пружинну підвіску спереду та ззаду, постійний повний привід. Щоб забезпечити потрібну потужність та тяговитість, встановили 3,5-літровий алюмінієвий двигун Rover V8, який видавав близько 135 кінських сил. На моєму каналі є відео про історію класичного Range Rover, де розказано, звідки взявся цей мотор з американським корінням. Посилання на це відео залишу у описі. Цей двигун з'єднали з чотириступінчастою коробкою передач з інтегрованою роздавальною коробкою. База коліс становила 101 дюйм або трохи більше 2,5 метрів.
Саме від цього числа машина й отримала свою назву 101. Для порівняння, довгі версії класичних Land Roverів, які були попередниками Defender, мали довжину бази 109 дюймів, тобто на 20 см більше, ніж у 101-го. Автомобіль мав вантажопідйомність 1 тонна, тому інколи його називають One Ton Land Rover. Але військові швидко виявили, що ця машина реально може тягнути набагато більшу вагу, тож показник у 1 тонну регулярно перевищувався. Система постійного приводу мала вибір між високим та низьким діапазоном, а також блокування міжосьового диференціала для складних дорожніх умов. А тягове зусилля робило машину ідеальною для буксирування артилерії. Але не все було райдужно. Максимальна швидкість становила близько 120 км на годину, що було достатньо для руху у колоні, але стабільність на швидкості, особливо без навантаження, була не дуже гарною. А витрата палива взагалі була жахливою, щонайменше 20 літрів на сотню, але на бездоріжжі значно більше, що дуже обмежувало запас ходу стандартного 50-літрового бака. Проте економічність нікого не хвилювала, адже армія може дозволити собі пальне. Водії часто скаржилися на важке кермо та дуже високу посадку. Щоб взагалі залізти в кабіну, довелося придумати щось особливе. На машині стояли досить великі шини на 16 дюймів. Тож, щоб екіпаж міг достатися до кабіни, на колесах зробили спеціальний рельєфний фланець посередині, таку собі сходинку. Таку ж підніжку багато років використовували на Mercedes Unimog S404. Про історію цих культових авто також є велика розповідь на каналі. Ну, а ви могли бачити такий фланець-сходинку на передніх колесах Газ 66. Виробництво Land Rover 101 велося з 72 по 78 рік. Випустили всього 2669 таких автомобілів. Основна частина була випущена як моделі загального призначення та артилерійські тягачі. Вони мали м'який верх з брезенту. Лобове скло та рамки дверцят знімалися. Все заради того, щоб зробити силует машини нижчим і помістити її у контейнер для десантування. Також були побудовані машини радіозв'язку з кузовами-фургонами. Меншу кількість було переобладнано в машини швидкої допомоги та евакуації та командирське авто. З появою зенітно-ракетного комплексу «Рапір» певну кількість його розмістили і на 101-му Лендровері.
Найрідкіснішим варіантом був «Вампір» – автомобіль для електронної розвідки. Вважається, що таких машин зробили всього 21 штуку, і менше половини з них дожили до наших днів. Машини виготовляли як з лівим, так і правим кермом. Деякі 101-ті оснастили лебідкою з приводом від валу відбору потужності. Лебідку встановлювали посередині шасі, що дозволяло тягти її як спереду, так і ззаду. На кількох дослідних зразках навіть спробували додати причіп з приводом від валу відбору потужності, створивши таким чином машину 6х6. Але цю ідею швидко закинули. Виявилося, що причіп має неприємну звичку перевертати машину набік при їзді по нерівній місцевості. Першим великим бойовим використанням Land Rover 101 була Фолклендська війна. Це був конфлікт 82-го року між Великою Британією та Аргентиною за контроль над Фолклендськими островами. Невелика кількість цих машин використовувалася парашутним полком та королівськими морськими командос. Союзники по НАТО випробували цю модель, але інші країни замовили це авто у дуже обмеженій кількості. Тож Land Rover 101 залишився переважно машиною британських збройних сил. За межами Великої Британії найбільшим замовником 101-х була Австралія, яка придбала 50 таких машин, які використовувалися для буксирування пускових установок та радарів ракетного комплексу «Рапір». Але після випробувань австралійці вирішили не приймати цю модель на озброєння масово. До кінця 80-х 101-й почали поступово виводити зі служби на користь більш сучасних вантажівок. У 90-х Land Rover почав розробляти заміну для 101-го – модель під назвою «Лама». Чомусь вони написали це з подвійною літерою «L». Мріяли, що «Ламу» будуть продавати і військовим, і цивільним. Побудували 11 прототипів і один серійний зразок. Але Міністерство оборони не обрало цю машину. А без гарантованих замовлень від військових Land Rover не ризикнув запустити її у виробництво. Ще й клятий Unimog лякав конкуренцію у цій ніші. Проект «Лама» скасували. Але він залишив цікавий слід. Вочевидь, Land Rover вже вірив, що це авто піде у серію, тож вони зробили нову панель приладів, уніфіковану для всіх своїх моделей. На ній була сигнальна лампа, на якій було зображена відкинута кабіна вантажівки. Це було потрібно виключно для лами, яка так і не пішла у серію. Але на всіх лендроверах з 87-го року цілих 11 років була ця недіюча лампа.
Після того, як ламу військові не прийняли, а віддали перевагу повнопривідній версії Dodge 50, швидко з'ясувалося, що ці доджі дуже ненадійні. Тому британська армія вирішила капітально відремонтувати свій парк Land Rover 101, які залишалися на озброєнні до початку 21 століття. А потім ці автомобілі почали продавати через військові аукціони, де вони швидко знайшли своїх шанувальників серед колекціонерів та ентузіастів офроуду. Багато військових машин взагалі не використовувалося роками після виробництва, тому досить поширена ситуація, коли ентузіасти отримували машину всього з кількома тисячами кілометрів пробігу. У цивільних руках 101 виявився дуже популярним завдяки поєднанню простору всередині, пристойної швидкості на трасі завдяки двигуну V8, пружинної підвіски та унікального вигляду. Багато машин переробили під кемпери та експедиційні автомобілі. Деякі отримали повністю нові кузови для мандрівників, інші ж зберегли оригінальну військову специфікацію. На ці машини встановлюють новіші двигуни, підвищені передачі для зниження обертів на трасі, більші шини та інші покращення. У Великій Британії навіть є спеціальний клуб, який підтримує власників цих машин, допомагає знаходити запчастини та надає технічну підтримку. Клуб також веде реєстр усіх відомих машин, що вижили по всьому світу. А у середині 90-х Land Rover 101 отримав зовсім несподівану роль. Творці фільму з Сильвестром Сталлоне «Суддя Дредд», що вийшов у 95-му році, обрали цю машину як основу для автомобілей мегаполіса майбутнього. На бортах цих авто, які називаються City Cab, можна побачити знаменитий зелений овальний логотип. Відділ дизайну Rover Group створив дизайн та побудував для фільму 31 такий футуристичний автомобіль на базі 101-го. Причому один з них мав детальний внутрішній інтер'єр. Два City Cab були зареєстровані для використання на дорогах Великої Британії для участі у рекламі фільму. Після прем'єри фільму Land Rover вирішив залишити собі найкращий екземпляр, а деякі з решти були продані приватним особам. Кілька таких машин, переобладнаних для дорожнього використання, і досі на ходу. Хтось захоче порівняти Land Rover 101 із знайомим нам Газ 66. Але це порівняння не буде коректним, адже шишига має значно більші розміри і вантажопідйомність. Скоріше треба порівнювати з маловідомою безкапотною версією десантного ГАЗ-62, яких випустили всього 69 штук. Якщо вам цікаві подібні авто, раджу подивитися на каналі відео про історію Unimog та Mercedes Zetros. Пишіть, як вам ця модель Land Rover. Підтримуйте канал лайком, а можна й фінансово на картку. З вами був канал Авто Ера. До зустрічі!